Карпатського здоров'я всім, друзі. Значить, сьогодні я займався трошки ремонтом плуга. Ну, як ремонтом, там не особливо то і ремонтом, а дещо, як то кажуть, досконалював, як завжди, по своїх спостереженнях. От. І ще є час, і зараз хочу ще один інструмент, оскільки у нас сьогодні така погана погода, тут нічого не зробиш, я от під навісом все порозкладав, ну і вже може хтось там краєм ока побачив, що я сьогодні хочу картоплекопалку. На картоплекопалці дещо зробити. От. А для того я придбав одні ну, електроди, такі спеціального типу. Зараз я переключуся і зразу покажу, що це за електроди. Так, а це такі от електроди фірми Monolith. І отут маркировка їхня є. Т600 Сормайт. Діаметр електрода мінімальний 4 мм. Ну і тут є в пачці 1 кг цих діодів. Значить, що я хочу тими електродами наварити? От є моя картоплекопалка, яка відпрацювала прекрасно минулий сезон. Але так як мені порадили заточити її в іншу сторону, ну там десь чоловік мені казав не звідси точити, а навпаки звідси, щоб вона могла врізатися в землю якби краще. Ну, я думаю, що в принципі я вже так покопав, вона і так непогано йшла, але я думаю, що чоловік був правий. Тобто, вважаючи на те, як я отут зробив заточку плуга, тобто я зверху робив, ну, щоб він швидше ліз в землю і дивився, як люди роблять. Значить, копалочку я, мабуть, також перегострю, але перед тим я хочу тут наварити отакий, типу, якби, ну, шов такий досить товстий з оцього сормайту. Тобто сормайт для чого призначений, я читав, він призначений для того, щоб, ну, типу, для кам'яних ґрунтів. Скажімо, це сплав, який створений для кам'яних ґрунтів. І він, відповідно, дуже повільно стирається. От. Дуже повільно стирається і він стійкий якби, до стирання, виходить. Тому хочу зробити отаку от річ. Хоча тут, в принципі, як копаєш картоплю, там переважно вже як город заріс, він, ну, земля забивається, звичайно, але вона не така, як десь після Довгого невикористання, там, коли ти плуг пхаєш в землю, там не користувалися землею кілька там місяців, років, і вона тоді набагато твердіша. Звичайно, вона після картоплі, тому що картоплі м'якша, тому що картоплю і підсипається, і підгортається, типу, от, і прополюється там їжаками я проходжу, я декілька разів це все роблю. Ну і там лишається 2 місяці, за 2 місяці вона. Хоча бувають сезони, що і після дощів земля дуже сильно забивається. Ну і відповідно, щоб оцей подовжити життя тому ножу, от, і щоб не так часто його гострити. От, це основне. Хочу наварити сюди сормайт і загострити в цю сторону його. От. Ну, як то буде відбуватися, можливо, покажу. Або вже покажу в кінці, як воно це все діло вийшло. От, тут також боковинки проварю і також загострю з тої сторони, от, щоб воно захоплювало всередину ґрунт туди. Та й все. Ну і далі то все діло покажу, як воно виходить. Так, друзі, значить, от я пройшов перший раз цим електродом. От такий рваний шов від нього виходить. Там в деяких місцях ніж навіть попалило, бо він тут вже загострений, він тонкий. От, зараз я спробую трошечки ще позачищати шлак і шліфану ще раз і ще раз пройду от по цьому якраз стику, там, де вже наплавило, і потім вже після того в ту сторону спробую загострити. Ну, або подивлюся, як там в мене виходить. Ну, але отакий рваний шов. Полярність в мене на... <clears throat> Це в мене держак. Він стоїть на мінусі. Зварка 135 ампер і маса на плюсі. Ну, оскільки треба, щоб тіло самого електрода, от, як виглядає електрод, електрод четвірка, такий досить сфокусувався, такий досить товстий, і він варить не суцільно, а такими ривками, ну, типу, дуга рветься постійно. Не знаю, з чим тут зв'язано, ну, видно, специфіка самого електрода така.
От я майже один електрод, та не майже, а вже його зварив. І відповідно зараз іншим ще раз спробую по зачищеному пройти по тому шву. Ну і покажу, що з того виходить. Ну що, спалив я три електроди <clears throat> і наварив отакими соплями цей сормайт. Дуже тяжко вариться, шов, дуга виходить рвана. От, і відповідно отак він лягає на метал. Я тут зробив три проходи. От, спочатку один прохід, потім оцей другий, і потім на той перший ще раз наварив. І тепер воно в площині отаке от. Коротше, все рване. Зараз я тут попробую трошечки зачистити, щоб не було таких горбів. От, і з середини, типу, так підточу, як зможу, щоб воно було хоча б трошечки гостре. От, боки не буду варити, все, відбій. Боки не так працюють інтенсивно на тертя, як зовнішня, як оця нижня площина. Тому буде тільки отут наварено. Ну і тим більше він так паршиво вариться, що. Але я бачив, як в Ютубі люди варять. Все аналогічно, він такими соплями вариться і все. І нічого з тим не зробиш. От, ну і зараз покажу кінцевий, вже, мабуть, кінцевий результат, як воно то все вийшло. Ця вся моя затія з наплавкою сормайту на картоплекопалку. В принципі, сподіваюся, що воно би мало працювати нормально. От, що цей ніж не мав би стиратися. Нагадаю, оцей, власне, сормайт, він якраз призначений для ударних навантажень і для навантажень, де є сильне тертя. Ну і тут, відповідно, якраз це місце, воно найбільше треться і буває, попадає каміння, оскільки ніж ходить взад-вперед, він і підбиває все, що по дорозі бачить. Тобто є і каміння, і земля, ну, твердий ґрунт і так далі, і так далі. Все, що є в землі, воно все оце в ніж вдаряється. Тому вирішив наплавити цей сормайт, щоб подовжити життя оцьому самому ножу. От. Ну і зараз я то все діло попробую підшліфувати трошки. Ну, якби окультурити, тому що його повністю знімати не можна. От, просто окультурю, щоб він більш гладший був, щоб не був такий шов рваний. От, і з тої сторони, якби спробую нагостро трошечки його підгострити і зробити таку гостре лезо зробити. От. Ну і зараз покажу, що з того всього вийшло. Так, я підчистив. Вийшло от так от. І вийшов отакий десь 6-7 міліметровий, як то кажуть, ну, товщина десь 6-7 мм вийшло. І ще в мене тепер виникла ідея взяти, поставити її, ну, копалку поставити отак шторца і ще раз проварити от самий торець. Торець проварити ще одним електродом. От, тому що бачу, десь тут сормайт наварився і коли я чистив, ще шлак повідлуплювався. І тут вийшло отаке роздвоєння. З цієї сторони метал, з цієї сормайт. І от якраз би оце серединку проварити, щоб потім можна було витягнути якесь лезо ножа. І тоді буде нормально, я думаю. Тут якраз це місце, де вона найбільше треться, це найбільш опущене місце до землі, тому що вона, ну, ніж йде, ну скажімо так, якщо там зад, отам ті прути, то ніж йде під таким кутом. Тобто він не так лежить, не отак, не рівно, а трошечки під таким кутом. І відповідно оцей торець, оце якраз це місце, воно найбільше впливає на нього тертя землі, ну і удари там об каміння і так далі. Тому що за хвилину, я не знаю, скільки вона там разів цей ніж вперед підходить, ну я думаю, разів 100, певно, точно, як не більше. От. В секунду, певно, півтора-два рази він вперед. От. І відповідно тому він найбільше тут найбільше впливає на нього всякі удари, всякі ну, тертя, удари і так далі. Всякі предмети, каміння, там, пісок, земля, все, що є в землі. От, зараз спробую поставити її і ще раз проварити торець. І тоді вже зачищаю під лезо. Так, як видно, наплавив я торець. Отак він погано наплавляється, ну, вариться. Наплавляється він добре, але вариться. От такий вийшов торець зараз. От. Такими напливами він. Я зараз це все діло ще раз підшліфую. Я ще навіть не збивав шлак, але шлак тут, він охолоджується, і шлак, типу, починає сам так підстрілювати по чуть-чуть. От. Ну, я зараз це діло ще раз підшліфую і тоді вже спробую загострити трошечки ту кромку ножем. Ну, зробити її ножем гострим. От. І відповідно покажу, що з того всього діла вийшло. Ось така от вийшла кромка рвана. Ну нічого, зараз я то підшліфую і покажу. Так, я продовжую. Значить, я шліфанув легенько оцю сторону і вивів приблизно, ну, лезо, бо тут таке все було таке горбате. Приблизно вивів ще цю сторону. З середини ще не заточував. Ну і в принципі я добився, чого хотів. От це все вже спереді є сормайт. Тобто оце все буде якраз брати всі навантаження на себе. От, зараз я переверну копалочку і ще от звідси пройду під кутом. Оці всі горби, оце всі наплавлення я знімлю. І, в принципі, в мене буде отакий от, якби на початку ножа, ну, перед ножа буде повністю сормайтовий, тобто це буде твердий сплав, і він, я думаю, що я її ніколи в житті заточувати більше не буду. Тобто один раз треба, от бачите, от відлітає шлак, руками відвалюється практично. От такий от шлак, такими кусочками. От. От знов. Тобто він навіть молотком не треба, молоточком не треба відбивати, він відвалюється все руками. От. Але це вже, ну тут також відвалився. Але це От, бачите, як він відвалюється. Тобто цей ніж вже остиг. Ну, фактично він вже теплий, я вже можу по ньому тримати руку. Бо як він гарячий, то його відбити молотком важко, дуже важко. Тобто я перший шов попробував, а потім навіть вже і перестав відбивати. Хіба вже ніж підстигав, тоді вже там легенько відбивав його. От, ну, тут є метал, це не окалина, це не шлак. От. І зараз я от попробую то все діло загострити і покажу, що з того всього вийшло. Наразі так. Так, ну що, от я і доробив цю частинку. Значить, от так воно вийшло. Кромка вийшла така рвана. От, лезо, саме лезо ножа. Ну, але нічого не поробиш, загострив. Загострив, отак вийшло. Досить таки гостре. Я так загострив, що можна і палець порізати. Ну, але зато зачисний круг цілий пішов спати. Ну, але тепер буде твердосплавне лезо ножа. От, знизу трошки ширше вийшло. Ну так, для орієнтування тут 2 см десь наварив. От. І відповідно, оця вся кромочка, вона вся, що загострена, що гостра, вона вся є сормайтова. От. І тепер, я так думаю, що я до цієї кромочки вже не буду заглядати, поки в мене буде ця копалочка. От. Отак вийшло загострити. Зі всіх сторін показую. Воно буде тепер знизу гарно землю знизу підбирати, зрізати і все буде туди, в копалку шурувати. Тобто копалка завжди буде, завжди буде хотіти зануритись. Ну, але відповідно виставляємо навіскою глибину. От, і центральною тягою, і вона буде тримати глибину, не буде вискакувати. Оскільки я тут переварив отвори. До речі, виробнику казав, хто цю копалочку робив, пан Тарас, він дивився, казав, що спробує зробити в такому вигляді. От, з перевареним, ну, щоб отвори були поближче до цього.
навпроти ножа, скажімо так. Вони були за ножом. Отут я ще малював лінії, ще збереглися. От ті салінблоки, вони були за ножом. От, а зараз вони є на рівні з ножем. Тобто копалочка раніше вона підбивала догори, а тепер вона підбиває цілий час вниз. От. І хоче залізти в землю. Так і має бути. Кого не так, поправляйте. От. І, в принципі, мала би тепер тримати свою заточку, загострення оце, мала би тримати вже всерйоз і надовго. Ну, а там час покаже. Я думаю, так і буде. А наразі всім дякую за увагу, мирного неба і до наступних відео.